Порядок врегулювання конфлікту інтересів прийняв виконавчий комітет. Щоправда, міська рада ще повинна остаточно затвердити цей документ. Він, до речі, виявився якимсь дивним. По-перше, в ньому переписали частину законодавства і навіть включили обмеження, які не передбачені законом. Наприклад, депутатам або членам виконкому заборонили брати участь у голосуванні проєктів, де є їх інтерес. Хоча насправді закон нема таких обмежень, адже ніхто не може примушувати людину діяти в межах своїх повноважень або не діяти, якщо він чесно визнає наявність конфлікту тих самих інтересів. Щодо самого порядку, то у ньому зазначається, в разі виникнення конфлікту інтересів представників міської влади, вони повідомляють про це невідкладно письмовою заявою мера. Якщо ж такий конфлікт виникає у міського голови, то він повідомляє про це міську раду.
Так, е, в порядку прописано е, сам механізм подачі заяв е, викон- ну, членами виконавчого комітету, куди подаються, е, депутатами і міським головою, на кого пишеться заява і куди подаються.
Під час розгляду проекту рішення виконкому чи міської ради, в якому міститься особистий інтерес представника влади, мер зобов'язаний попередити всіх присутніх на засіданні про наявність заяви щодо конфлікту інтересів та про намір відмовитись від участі в голосуванні. Проекти, де наявний конфлікт інтересів щодо земельних, майнових чи фінансових відносин, оформляється та готується до прийняття окремими рішеннями, а не разом з іншими однотипними проектами. Якщо конфлікт інтересів буде не задекларований, але він є у наявності, тоді рішення повинно бути знято з розгляду. Слід зазначити, що порядок містить дійсно суперечливі моменти, адже насправді той самий регламент міської ради не передбачає зняття проекту рішення ради за вказаною вище ознакою. До проекту були запропоновані суттєві поправки від комісії з питань законності та регламенту міськради, але виконком їх не врахував.
Рішення, видані внаслідок е, вчинення корупційного правопорушення,
Угу. Та це
Значит, у нас есть время до сессии.
можуть бути
доработаємо.
Да.
скасовані органом або
Зе-
Хорошо.
посадовою особою, уповноваженою для прийняття
Ставте пропозицію на голосування, бо це будемо слухати і слухати.
Да. Пан Кирилович правильно сказав, ми розширимо.
Значит, э,
Нагадаємо, раніше олександрійські депутати та особисто міський голова ставали фігурантами численних корупційних скандалів. Були складені відповідні протоколи про конфлікт інтересів, що розглядалися у суді.